Доброго вечора, шановні жителі нашого міста. Ви знаєте, сьогодні у Білій Церкві відбувся безпрецедентний випадок. Ми думали, що якось всі нехороші ситуації обходять наше місто. Але, на жаль, і сьогодні Білу Церкву спіткало неприємний випадок, так м'яко скажемо. Я був зранку пів восьмої на роботі, як звичайно. Потім десь на початку дев'ятого виїхав на Київ, тому що сьогодні була обласна сесія. Час, під час моєї відсутності, приблизно годин дванадцять, начало першої, як мені потім вже розповіли, повідомили, до приміщення виконкому вірвалася група людей на чолі із депутатами міської ради, це Дригало Людмила Борисівна, це Ямковий Валерій Петрович, це Хмельницький В'ячеслав. На чолі із керівником Білоцерківської міської організації Хазієвим Олександром Анатолійовичем і ряд ще, ну, незнайомих осіб. Вони звійшли виконком двома з двох, з двох сторін по приміщенню і почали ходити по кабінетах і в першу чергу до заступників. Зайшли до заступника міського голови Гнатюка Валерія Володимировича з погрозами і з вимогами написати заяву про звільнення. Були погрози життю, були заподіяні шкода, там принтер розбили. Потім такі ж дії були і в кабінеті заступника міського голови Сокола Віктора Івановича. От, під цими погрозами, під цим тиском, безумовно, заступники написали заяви, які, до речі, не мають ніякої юридичної сили. Ви знаєте, що найбільше для них, для заступників, обідно, що їм інкримінірують співпрацю із партією регіонів, злочинною партією, як вони зараз виражаються. При цьому я хотів би сказати, що Сокола Віктора Івановича голова облдержадміністрації не один раз заставляв вступити в партію регіонів. Але він, який був рекомендований на цю посаду політичною силою «Батьківщина», цього не хотів робити. І він цього не зробив. Те саме я можу сказати і про Гнатюка Валерія Володимировича, який теж ніколи не був партією регіонів, і скільки не заставляли, погрожуючи зняти його з цієї посади, от, він не вступив в цю партію. <clears throat> Але сам факт, такого ще ніколи не було. Ви знаєте, ну просто страшно стає, коли сьогодні такі дії, коли сьогодні такі вчинки. Тому я коли повернувся з Києва, це було десь приблизно о другій годині дня, я зателефонував в міліцію, приїхала міліція, всі заступники дали свідчення, показання, свідчення. Ми оформили цей факт проникнення в їхні кабінети, факт погрози, факт примінення сили, які були. <clears throat> Я переговорив із двома депутатами народними. Вони мені зателефонували буквально через півгодини після того, коли їм пройшла ця інформація. На сьогоднішній день вони вже зустрілися із виконуючим обов'язки Генерального прокурора України. Підготовлені їхні депутатські запити, депутати Верховної Ради, і будуть порушуватися кримінальні справи. І, як вони сказали, Генеральний прокурор України обов'язково відреагує на дані вчинки. Мною підписаний лист, в якому зазначені оці дії, оці факти. Підписаний лист на ім'я прокурора міста. І я сподіваюся, що прокуратура належним чином дасть оцінку цим подіям. Мною підписаний лист на міліцію, на начальника міліції. От. Я сподіваюся, що слідство і розслідування буде об'єктивно проведено і теж буде дана оцінка. Тому що якщо не буде дана оцінка об'єктивна, і якщо не буде поставлена крапка на таких подіях, то ви знаєте, це далеко тоді можемо зайти. Тоді, мабуть, тоді всі будуть боятися сьогодні сидіти в своїх кабінетах, тоді, мабуть, будуть сьогодні боятися не тільки працівники комунальних установ, а й будь-якого підприємства, що до них завтра таким чином прийдуть, і такі ж самі дії будуть проти них. Мені сподобалося, що миттєвою була реакція керівників політичних сил інших, які, до речі, сьогодні більшість їх підтримує в нашому місті, принаймні по останніх виборах. Я маю на увазі, це керівництво партії «Батьківщина», це керівництво «Удара». От. <clears throat> От щойно е, годину назад з'явилися їхні листи, які ініціюють завтра о тринадцятій нуль нуль біля стін виконкому збір людей, які прийшли б і висловилися щодо тих подій, які відбуваються сьогодні в місті. Ну не може бути такого, щоб п'ятнадцять-двадцять чоловік сьогодні колотили містом. Я вважаю, що і правоохоронні органи, і громадськість повинна дати оцінку тому, що відбувається, і врешті-решт поставити все на свої місця.
Тому я теж сьогодні хотів би попросити всіх, хто неспокійний, хто сьогодні турбує ситуація в нашому місті, прийти завтра в тринадцять нуль нуль до стін виконкому. Ми дамо можливість висловитися всім. Будь ласка. Але я вважаю, що сьогодні саме головне – це мир, спокій у нашому місті. І я сьогодні хочу подякувати керівникам підприємств наших. Це Шилову Івану Петровичу, це Дорфію Андрію Григоровичу, це цегельний завод наш, це Росава, Даліба Олександр Анатолійович. Я хочу подякувати сьогодні кільком громадським організаціям, політичним силам. Це «Батьківщина», це група депутатів, яку очолює Борзак Володимир Михайлович, бувший фронт змін. Тому що вони регулярно дають своїх людей і організовують разом з міліцією чергування, цілодобове чергування по вулицях нашого міста. Оце конкретний вклад, і це конкретні дії, і це конкретні випадки переживання за наше місто, і як потрібно е, сьогодні підтримувати порядок в ньому. От на чому я хотів зупинитися. Спасибі за увагу.